Добрий день. Опять же таки модулі з Китая. Китайці молодці, роблять модулі на всі випадки життя. От. Це шуруповерт, я там переробив на літієві батареї. От. І випадково наткнувся на Алі от на такий от тестер. Тестер заряду батареї. От я його вже поставив сюди. От він показує. Бляха, відсвічує, не видно, що заряд батареї 50%. Ну, досить полезна штука, я вам скажу. Так, невідомо, наприклад, скільки <laughs> заряд батареї, як то кажеться, ви щось збираєтесь робити, а от как би батарея розряджена. Такий тестер. Ну, там є різні на різні батареї, то під літієві батареї. Ну, то, в принципі, не під літієві, то під будь-які батареї тестери. Оцей на 12 вольт. Там є на 4, то есть на одну батарею, на 3, на 7 вольт. Одним словом, там є всяка всячина. От. Підключається дуже просто, там плюс-мінус. І, ну, єдине, що, ну, він тонесенький, гарний. Він такий, як копійка по розміру. Молодці китайці, молодці. І от нажимаєте, він вам показує залишок батареї в процентах. Ну, це чисто так відносно, там, як то кажеться, суперточності нема, але річ потрібна. І коштує вона, от я за дві штуки дав щось там 75 центів, одним словом, дуже дешево. Дуже дешево і, як на мій погляд, дуже потрібна штучка. Особливо, хто так щось хоче контролювати заряд батарей, де їх треба контролювати. Так що майте собі на увазі. Ссылку на цей тестер я скину, де він на Аліку продає. Там є різні подовгасті. Ну, я собі вирішив такий, бо такий легше поставити. Дирку висверлив, по діаметру вставив і все. Подовгастий треба пиляти. А такий, мені здається, краще. Дякую за перегляд.